Європейський парламент занепокоєний станом демократії в Росії. Така думка лунала під час дебатів, які цього разу були присвячені ситуації в східній сусідці Є С.
Reference so-called enemies of the state as legitimate targets.
Окрему увагу європейські політики приділили вбивству опозиціонера Бориса Нємцова.
We all know that the conflict in Ukraine has intensified the public discourse against the two famous fifth column.
Верховний представник Є С з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні закликала Москву провести всебічне розслідування розстрілу критика Кремля.
Let us not end Oleg Sentsov, arrested in Russian authorities have not only the duty to conduct a full and transparent investigation into the murder of Boris, they also have to put an end to the climate of suspicion, hatred, and
Російська влада має не лише провести повне і прозоре розслідування вбивства Бориса Нємцова, вона також має покласти край розповсюдженню атмосфери підозр, ненависті та нетолерантного ставлення до відмінної думки.
На думку депутата з Німеччини Ребекки Хармс, в Росії неможливе незалежне розслідування справи Нємцова. Такий висновок політик зробила через те, що багато схожих резонансних справ так і не були доведені до кінця. Вони закривалися за браком доказів. Між тим, Федеріка Могеріні відзначила, що російській опозиції мають надати більше доступу до політичних процесів в державі і повернути росіянам демократичні свободи, які влада намагається придушити.
in our human rights consultations, we have called on Russia time and again to establish a level playing field play a role and by ensuring diversity of the media.
Росіяни заслуговують на демократичну і відкриту Росію.
Russian citizens deserve no less than a democratic and open Russia.
Посилення демократичних свобод і підтримання консолідації демократії є головними завданнями, які прописані у першій статті Угоди про партнерство і співробітництво між Євросоюзом та Росією.
Strengthening political freedoms and supporting the consolidation of democracy are, moreover, objectives set out in the first article of the Partnership and Cooperation Agreement between the European Union and Russia.
Ми неодноразово закликали Росію забезпечити рівні умови для політичних партій, дозволивши опозиційним політсилам брати участь у всіх процесах, а також сприяти розмаїттю у медіасфері.
We support Russian organizations who are working on improving the legal framework in Russia.
На засіданні Європарламенту виступив російський опозиціонер Михайло Касьянов.
ста метров от Кремля, это, конечно, ужасно.
Політик заявив, що вважає розстріл Бориса Нємцова політичною розправою.
Такое просто представить вчера было невозможно.
Такої ж думки і його соратники.
За пределами воображения нормального человека.
Нагадаємо, один з підозрюваних, єдиний, хто зізнався у скоєнні вбивства, чеченець Заур Дадаєв, заявив, що зробив це під тиском правоохоронців.
У нас много проблем было до этого.
Наразі затримані у справі Нємцова кавказці перебувають у Лефортово.
Я считаю, что в этом есть причина.
Московський суд залишив їх під вартою до двадцять восьмого квітня.
В обстановке нетерпимости существуют люди, которые готовы.